Можете не вірити, можете самі все перевірити. Я Юлія.
Я Альона.
Ми є рекрутерами фірми з працевлаштування Work Legion, або, як зараз модно це називають, спеціаліста ДСХР. Але для нашого директора ми є серце фірми.
Серце фірми. Не можемо з ним не погодитись, бо серце являється насправді важливим та значущим органом всього організму в цілому.
Як ви встигли зауважити, за останні 1,5-2 роки відбулися значні зміни на ринку праці. І сьогодні на цю тему хотіли б з вами поговорити. І щоб вам не дуже задурити голову, ми зробили це в легкій та невимушеній формі.
А якщо у вас буде що додати до цього, заставляйте ваші коментарі під цим відео, а також не забудьте ставити вподобайку, тисніть на дзвіночок, підписуйтесь на наш канал, для нас це дуже важливо.
Як повідомляє портал «Польський консультант», згідно з дослідженнями, проведеними Центром вивчення Східної Європи Варшавського університету та міграційної платформи ЕВЛ, близько половини мігрантів, проживаючих на території Польщі, вирішили змінити країну проживання. Чи це дійсно так?
Ми вирішили не покладатися тільки на цю інформацію, а сходили та спросили наших співвітчизників, які проживають в місті Познань, що вони про це думають, і поділилися з нами своїми особистими думками та досвідом. Міркуваннями про еміграцію з Польщі поділилася з нами ліцеїстка з Білорусі.
Это так странно, я слышу, что сейчас все именно, если брать, допустим, Познань, они едут сразу в Германию, ну, близко, да, почему бы и нет. Это классно, потому что, да, это опыт как бы работы за границей, и, возможно, там и есть какие-то лучшие заработки. Но из тех историй, которые я слышала, что люди просто увидели евро, поехали работать, и из этого был очень неприятный опыт. А в Германии другой менталитет у людей. Бывают ситуации, когда как бы видят, что ты иностранец, ты не знаешь немецкого, приехал в нашу страну, ну, люди просто могут не захотеть с тобой даже общаться. А из-за незнания языка неприятные ситуации, когда подписали договор, а там ты работаешь 7 дней без выходного. Ты не посмотрел, сколько тебе платят. Увидела евро, а это, если переводить, это те же польские злотые, по сути. И ты просто в какой-то момент можешь уйти в минус, потому что приехал в другую страну, снимаешь дорогое жилье, дорогие продукты, <laughs> языка, опять же, не знаешь, а получаешь совсем немного.
Костянтин, менеджер з України, який проживає в Польщі понад 10 років, поділився досвідом своїх знайомих, які спробували щастя за межами Польщі.
Был большой бум на Канаду.
Мгм.
Поехала вот треть у меня знакомых сейчас живет в Канаде. В основном все остались здесь.
Але це щастя не тривало так довго. Зі слів Константина, більше третини виїхавших повернулося знову до Польщі. Чому так відбулося?
С этой трети, что уехала в Канаду, одна треть, которая хочет вернуться обратно.
Мгм.
Ну, во-первых, прежде всего ближе к дому.
Мгм.
Во-вторых, все-таки здесь чуть дешевле и уже знание польского на каком-то уровне, то есть им проще здесь адаптироваться, чем в Канаде.
Мгм.
Но две трети там обустроились хорошо, то есть со знанием языка, там, если нет проблем, то очень хорошо можно устроиться на работу.
Ну, то есть там больше как специалисты рассматриваются или тоже ну, вот разнорабочие, физические работники тоже могут найти?
Но в основном больше специалисты.
Специалисты со знанием, ну, английского либо французского языков.
Да.
Особистим досвідом перебування та деякими нюансами проживання в Канаді поділився з нами Максим, співвласник кав'ярні Тетна, розташованої в центрі міста Познань.
Понравилось, было интересно, хороший опыт, не жалею ни в коем случае, но все-таки более комфортно себя чувствую здесь, в Европе.
Хорошо, а если сравнить, то по зарплатам, где предлагают лучше, Польша или все-таки Канада?
Но, к сожалению, в Канаде заработок сильно выше, чем тут в Польше.
Хорошо, а затраты?
Затраты тоже выше, но мне кажется, все-таки уровень жизни все равно лучше. Если сравнивать, условно, работу баристы в Польше и работу баристы в Канаде, о конкретном городе Торонто, ну то там ты себя будешь чувствовать лучше с этой заработной платой. Чаевые больше.
Но вы все равно уехали.
Я все равно уехал, да.
А почему?
До момента переезда в Канаду я уже тут занимался своим бизнесом, поэтому стоило вернуться обратно, чтобы дальше развиваться. На первоначальном этапе в Канаде гораздо сложнее мне было снять жилье, так как там обращают внимание только исключительно на твой кредитный рейтинг и на твое трудоустройство. То есть ты должен предоставить обязательно свой контракт, где будет указана зарплата твоя, ну и кредитный рейтинг, само собой, так как в момент того, как ты переезжаешь, с чистого листа начинаешь свою жизнь, у тебя не может быть ни кредитного рейтинга и, скорее всего, работы на первом этапе, и тебе никто не снимет квартиру, потому что там все завязано на агентство. Там только риэлторы занимаются жильем, и было очень трудно найти. Первые 3 либо 4 месяца даже мне приходилось снимать квартиру на Airbnb, и только спустя 4 месяца, когда я уже обзавелся работой, когда у меня уже какой-то появился кредитный рейтинг, тогда уже удалось без проблем снять квартиру, так как тут частники иногда могут указывать на твою национальность, на какие-то Момента, там, например, если есть домашние животные и так далее, там всем людям абсолютно все равно.
Такими думками з особистого досвіду та досвіду своїх знайомих поділилися з нами мешканці міста Познань. Оскільки географічно Познань розташована близько до кордону з Німеччиною та Чехією, міграція за кордон в пошуках більш високих заробітків – це нормальна практика для жителів Великопольського воєводства. Але чи варто орієнтуватися на привабливі пропозиції щодо високих ставок за межами Польщі?
Адже приваблива зарплата в євро – це лише гачок, на який спритний роботодавець хоче спіймати легковірного претендента, який не розбирається в тонкощах життя в тій чи іншій європейській країни, та ще без гарного знання іноземної мови. Втім, для європейського роботодавця це вигідна можливість. А для вас?
І ось що ми подумали, а чи не сходити та спросити про еміграцію в інші країни мешканців сусіднього воєводства? Подумали, зробили. І ось ми вже в Підкарпатському воєводстві в мальовничому місті Жешів, яке знаходиться недалеко від кордону з Україною. Опитуємо наших земляків. Оксана, працівниця одного з наших закладів, поділилася з нами досвідом перебування своєї родини в Германії.
Замітили таку тенденцію, що за останні 1,5-2 роки відбулися значні зміни на ринку праці, що багато українців виїздить з Польщі в інші країни, там Германія, кому хтось в Канаду виїздить, можливо, ваші знайомі мають такий досвід. Якщо є, то буде цікаво послухати вашу думку.
Є моя дочка в Німеччині.
Ваша донька син.
Я була там в гостях, але куди не підеш, треба знати мову. Чи в магазин, чи ще кудись. Без мови там нікуди. А вчити мову, то й мова тяжка, по-перше, і якщо людина вже в такому віці, як я, то тяжко, я думаю, вивчити мову. В Польщі набагато легше жити.
Тобто, щоб знайти гарну роботу, потрібно знати.
Любу роботу. Треба хоч трошки знати мову.
Наш чарівний і скромний співрозмовник Степан відповів на декілька наших питань стосовно міграції своїх знайомих за кордон.
Скажіть, будь ласка, можливо, хтось із ваших знайомих, якщо вони такі є, то чи вони, попрацювавши, наприклад, в Польщі, чи вони поїхали в інші країни, чи тут залишились і працюють, ну, ви з ким спілкуєтесь, знайомі, круг знайомих?
Ну, знайомі залишились тут і працюють.
А є, які виїхали, наприклад,
І є, що виїхали.
а в які країни?
В Великобританії.
І наразі там проживають, чи, можливо, повернулися до Польщі, чи наразі там в Великобританії?
Проживають.
А вони знайшли себе там як по спеціалізації?
Знайшли, так.
А скажіть, будь ласка, вони знають, можливо, мову? Мову знають, так?
Знаю.
Тобто, знаючи мову, вони себе знайшли там як спеціалісти.
Так.
Може, розкажете якісь, ну, якщо ви знаєте, якийсь випадок з вашими знайомими, які там поїхали за кордон, і я маю на увазі іншу країну, не Польщу, і, ну, щось, можливо, їм настільки не підійшло, що вони все-таки залишили ту країну і повернулись.
Ну, не підійшла робота, і вони залишили.
Може, там а робота не підійшла в плані, ну, можливо, був обман в плані виплати, чи нелегальне працевлаштування було?
Ну, обман виплат.
Ну, тобто, вони нелегально працювали, так? Чи легально, чи ви, ну, не володієте цією інформацією?
Легально.
Легально працювали, але проблеми були з виплатами, і вони вирішили повернутися. Правильно я зрозуміла?
Так.
Після такої змістовної розмови зі Степаном ми зустріли прекрасну сонячну жінку Марію, яка зарядила нас позитивною енергією протягом всієї розмови і до кінця нашого перебування в місті Жешів.
Дівчатка, вони молоді люди, переважно молодь виїжджає з сім'ями. Бо як до війни поїхали чоловіки, і вони тепер поїхали, молоді жінки, поїхали до чоловіків. Ми такі вже такі люди в тих роках, в такому віці, то ми вже тут тримаємося в Польщі. Так.
Проживають в основному які напрямки взяли, які країни?
Швеція, Англія, Америка. Так що я знаю з моїх там країн, з Івано-Франківщини, багато поїхали до Швеції, до Англії, Америці, Чехії.
А чи ділилися своїми враженнями від життя за кордоном, як їм важче, можливо, ну, так би, чи вони добре працевлаштувались, чи знайшли себе в тій країні, чи, можливо, хочуть повернутися, чи знайшли себе якби, ну, по спеціалізації своїй, які їхні думки?
Ви знаєте, зразу було дуже тяжко їм. Тяжко, мови не знали, роботи не мали. А тепер вже трохи втягнулися і вже роботи мають, і вже мову знають. Дітей з собою взяли, діти в школу ходять. Так, трошки так.
Тобто основним критерієм, щоб знайти гарну роботу, потрібна мова.
Треба знати першу мову. Так, мову знати.
Мова, перш за все, це. Скажіть, будь ласка, чи ви маєте знайомих, які виїхали з Польщі в пошуках кращого життя, але все ж таки, проживши деякий час в інших країнах чи в іншій країні, вирішили повернутися?
Так, мова.
І якщо так, то цікаво було б Дізнатися, чому все ж таки вирішили повернутися до Польщі, і в чому причина?
Поїхали мої, наприклад, знайомі, з мої подружки, там діти поїхали до Іспанії, дуже їм було там погано, і вернулися до Польщі, і живуть в Польщі. Діти в школу ходять.
А що не підійшло в Іспанії?
Щось не можу, не, мови щось вони не могли, і роботу не могли собі знайти. Він сам водій і не може було йому роботи знайти.
Проблематично.
А він тут собі роботу знайшов, взяв жінку з дітьми, і діти ходять в школу, і їм подобається Польща.
Угу. Я зрозуміла, дякую.
Прошу.
Підіб'ємо підсумок. Як бачите, наші шановні глядачі, що за кордон і обіцяні високі заробітки, бажані комфортні умови проживання та працевлаштування не завжди себе можуть виправдати. Ви повинні пам'ятати та розуміти, залишаючись на тривалий термін проживання в країні, де ви приїжджий, не будучи крутим фахівцем, без гарного знання мови, культури та законів країни, в яку ви приїжджаєте, ви завжди будете лише гостем. Вирішувати вам. Ну а ми завжди готові для вас ходити і спросити. З вами були Альона серце цього каналу.
Та Юлія.